Слава Ісусу Христу! Дорогі захисники України, родини полеглих героїв, достойний отче Тарасе, пароху цього святого місця, храму болю, надії Воскресіння, всечесні отці капелани, які служать в цьому храмі, високопреподобні всечесні отці, шановна влада та дорогі брати і сестри у Христі. Сьогодні церква святкує первоверховних апостолів Петра і Павла. Святих, як ми знаємо, дуже різних. Різних у вихованні, у світогляді і у характері. Петро – звичайний рибалка, простий чоловік із Галилеї. Натомість Павло є високоосвіченою людиною, фарисеєм є, громадянином Риму. Петро в своєму характері є імпульсивний, емоційний і одночасно простий. Натомість Павло є логіком, полемістом і стратегом. Але сьогодні ми цих двох церква сьогодні вшановує. Чому? Напевне, тому що в обох перемогла любов до Христа, яка була сильніша за їхній страх, за поразку, а найголовніше за їхній гріх. Обоє, як ми знаємо, були свідки Воскреслого, і обоє не шкодували свого життя, щоб покласти за Христа. Сьогодні цей гарнізонний храм міста Львова, добре всім знаним, святкує храмове свято. Але саме тут щодня лунають похоронні дзвони, і священники знають імена багатьох людей цього міста, на жаль, із списків цих померлих. Однак ми сьогодні тут зібралися, щоб вшанувати пам'ять Петра і Павла, цих великих апостолів. Перегляньмося цим постаттям. Петро, як ми знаємо з його історії, з Євангелія, зрадив, він відрікся Ісуса. І це ми добре пам'ятаємо. Але Ісус після Воскресіння не каже йому: ти більше не гідний бути моїм учнем. Але Він питає Петра, чи любиш мене? Це є педагогіка Бога. Не запитуй його, чи ти все розумієш, чи більше не зрадиш, але запитує, чи любиш мене.
І на цьому справді будується його нове життя і вся його місія до кінця його життя. Багато з вас, капелани, військовослужбовці, родини загиблих, знаєте цей досвід, коли людина падає, коли здається, що не витримуєш цього важкого тягару страху, смерті близьких, інколи безнадії, розпачу і безнадії, що ти не можеш покластися лише на свої власні сили. Але Христос приходить і питає не про службу і не про досконалість, а питає сьогодні теж про наші серця. Чи любиш мене? Чи ще можеш любити, коли світ, здається, приносить лише біль і страждання? І якщо ми відповідаємо так Господи, тоді знову ми, як цей учень Петро, стаємо скелею, на якій навіть на колінах у сльозах будуємо. Натомість апостол Павло не просто грішив, але він переслідував християн. І саме йому Христос об'являється в дорозі до Дамаску і каже: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Тими словами Бог показує, що Він не боїться темряви. Він приходить у глибину зраненого сумління людини, щоб нас звідти витягнути, щоб нас перемінити. Бо, як потім пише апостол Павло, ми знаємо, що тим, які люблять Бога, покликані за Його постановою, усе співдіє на добро. І цей вірш, дорогі в Христі, це не просто фраза потіхи. Це, можливо, одне з найсильніших свідчень надії в цілому Новому Завіті. Апостол Павло не каже, що все, що з нами трапляється, добре, тому що ми знаємо з досвіду, що війна не є доброю, втрата близької людини не є добром, зрада, хвороба, біль не є добром. Але він каже, все співдіє на добро, якщо любиш Бога і живеш у Його покликанні. Це означає, що Бог може включити навіть найважчі речі у щось більше, ніж ми бачимо сьогодні. Навіть наші поразки, гріхи, навіть смерть не має останнього слова, якщо людина стоїть у любові до Бога.
І це, дорогі в Христі, є Божа відповідь на фаталізм, є Божа відповідь на відчай. І це є віра Павла, який пройшов через тюрму, через побиття, гоніння. Все те, що ми чули навіть в сьогоднішньому апостолі. І він міг сказати, і це теж Бог використає. Цей вірш – це не є якесь заперечення болю, але є віра в те, що Бог є сильніший за нього. Це те саме, як ми дивимося на хрест. Сам по собі хрест є поразкою, але в Божому задумі він став дверима до Воскресіння. І тому для кожного, хто любить Бога, хто не зупиняється в довірі, навіть найтемніший досвід може стати чудом. Навіть рана може бути місцем, через яке світить світло. Навіть смерть може стати зерном нового життя. Цей гарнізонний храм не просто культова споруда у місті Львові, але це є свідок жертв, місце плачу, але також простір молитви. І не забуваємо те, що це є місце надії. Бо саме тут стоїть вівтар, де на кожній літургії Христос каже: «Це моє тіло, що за вас ламається». Саме тут, де щодня стоїмо біля трун наших воїнів, стоїмо також біля тіла з великої літери у Пресвятій Євхаристії, яке воскресло. І це, дорогі в Христі, є сила церкви. Не відвертати очі від болю, але вірити, що ця біль веде до Воскресіння. Коли я це говорю, це не означає, що ми прикриваємо страждання якимось чудовими релігійними фразами. Ми не малюємо ілюзій, але ми, як Петро і Павло, знаємо, що дорога за Христом вже сьогодні веде через страждання, через переслідування, через полон і навіть смерть. Але ми повинні пам'ятати, що в історії людського життя все змінилося, тому що Христос прийшов у нашу історію. Саме тому ми сьогодні продовжуємо вірити, що немає історії, яку Христос не міг би перемінити на благословення. Тому часто, стоячи тут, біля гробів воїнів, ми не стоїмо в тиші без відповіді, бо Євхаристія є відповіддю. Це Христос, який добровільно ввійшов, щоб ніхто з наших полеглих І тих, хто страждає, не залишився в темряві, в полоні смерти. Пам'ятаємо, що ці великі апостоли Петро і Павло – це не легенди, але це є дороги, якими кожен із нас повинен йти. Петро, як я сказав, більш емоційний, Павло більш раціональний. Але обидва вони стали апостолами милосердя, обидва стали свідками віри, обидва стали великими будівничими церкви. Сьогодні Ісус і нас запитує, можливо, не ідеальних нас, не сильних, можливо, до кінця духом, але втомлених, зболених, але живих, Він теж нас запитує, чи любиш мене? І коли ми відповідаємо так, Господи, люблю Тебе, то знаємо, що цього досить, щоби почати стояти, цього досить, щоби продовжити жити, боротися і вірити у Воскресіння. Просімо сьогодні, щоб апостол Петро навчив нас і далі триматися цієї науки Ісуса, цього живого Божого Слова, навіть у сльозах, навіть на колінах. Просімо в апостола Павла, котрий вчить нас, що немає гріха, який би Бог не міг перетворити на благодать. Немає в людині цього гріха. Нехай Христос буде з нами тут, на нашій Голготі війни, щоб дарувати нам віру у Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!